Козацькому роду нема переводу. Слова Мирослава Боньо виконує учень третього Г класу Луцького ліцею номер двадцять три Матвій Шабуров. Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце відпливла з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках народжуються знов.